Шевченко.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, ненько, гинеш? Чи ти зранку до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок своїх непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, розуму навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись, на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на неньку, на свою Вкраїну, що, гойдаючи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.